Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом цього дуже смачного манника. Готується він дуже швидко, з простих інгредієнтів. Вам точно сподобається. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного вам перегляду!
В миску наливаємо стакан кефіру, в мене це приблизно 350 мл. Так само додаємо стакан манки і пів стакану цукру. Хто хоче ще солодше, може додати стакан цукру. І все це гарненько перемішуємо. Далі додаємо одне яйце і також все це гарненько перемішуємо. Потім додаємо 50 мл олії або топленого вершкового масла. Не забуваємо про дрібку солі і додаємо ще пакетик розпушувача приблизно 10 грамів. Форму я про всяк випадок змастила маслом і заливаємо в неї нашу суміш. І відправляємо в духовку випікатися приблизно 40 хвилин при 180 градусах.
І все готово. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.